Диво маминої любові. Наші спогади, як намисто. Намистинки різнобарвні, багатогранні, є серед них чисті, прозорі камінці, перше побачення, перший поцілунок, перший дорослий танець повільний, полум'я дотику долонь хлопця на твоїй талії відчуваєш через роки. Є сліпучо яскраві перлини, весілля, перші секунди зустрічі з донечками, коли тебе переповнює любов до всього світу. Є в моєму намисті срібна підвіска, наші 25 років разом із чоловіком, і золота, вечір на честь ювілею моїх батьків. Це хвилююча подія. Їх вітали діти, онуки, і разом з тим були родичі, що гуляли ще на їхньому першому весіллі. На даний час батька вже немає. Тепер мамуся залишилася з нами сама. Звісно, вона в нас найкраща. Для мене так було завжди. Мама – це сонечко. Хочеться порадувати її в ці складні часи, коли я запитала про її щасливі спогади, найперше, що вона згадала, ось ця історія, яку переповім від свого імені, головного героя. Це була наша перша зустріч з морем, літо 1975 року, Чорне море, Коблево. Тоді туристична індустрія там тільки зароджувалася. Наша база відпочинку – це просто обгороджена низеньким парканом територія, яку завжди чисто прибирали. Санітарна зона, загальна вулична, багатомісна вбиральня, душові кабінки з прісною водою, розставлені побутові вагончики на дві половини, посередині кухня, газова плита і столик. Пісок навколо свого житла кожен день загрібали грабельками, ретельно стежили за чистотою. У середині помешкання лише ліжка, столик, гачки для одягу, на вікнах натягнута марля від комарів та мух. Їдальні поблизу не було. Їхали відпочивати, везли з собою консерви, крупи, овочі, фрукти купували на місцевому риночку. База була від будуправління. Поруч відпочивали колеги, добре знайомі між собою. За базою одразу пляж, грибочки від спекотного сонечка, на пісочок стелили ковдрочки та килимки. Діти гралися разом. На той час був відлив, вода холодна, прозора, море поблизу мілке. Мама залишила нас із молодшою сестрою. Нам було 9 та 5 років. Гратися під наглядом дорослих. Тато того року залишався в місті на роботі, а сама поспішила приготувати поїсти, поки немає черги.
Ми були тихенькі, слухняні карапульки, бавилися в пісочку біля водички. Потім я взяла наш великий біло-зелений круг і зайшли в море. Вода була доволі холодненька, та я вмостилася на цей круг на живіт і дивилася в ілюмінатор у середину нього. Вода прозора, чудово видно піщані складочки на дні. Потім з'явились медузи. Вони так гарно рухались, прозорі парашутики, різні за своєю будовою, з різноманітними візерунками на своїх куполах. Згодом я вже спостерігала за малесенькими рибками. Було дуже цікаво, час промайнув швидко. Мені було дуже добре, і раптом я почула розпачливий мамин крик. Вона йшла вже до нас і зразу побачила, скоріше відчула, що ота цяточка в морі її донечка. Був відлив. Море зміліло, хвилі від берега. Мене віднесло досить таки далеко. Вона просто серцем відчула, що то я. Я повернулась на мамин крик і злетіла в воду. І якимось дивом повернулась обличчям саме до берега. З далекої відстані люди на березі були як мурашки, наче радаром зафіксувала центр свого порятунку, мою мамочку. Виявилося, водички мені до носика, хвилі хлюпають туди-сюди, навколо все стало якесь розмите. Я підняла ручки вгору і пішла до мамочки. Вона дуже злякалася за мене, їй було видно лише долоньки над водою. Відпочивальники якось одразу прозріли, молоді хлопці кинулись на допомогу, один парубок таки наздогнав наш круг, його відносило все далі й далі. Круг став зовсім непружним, більше ми ним не користувалися, він залишився лише на фото, на згадку. Мама бігла мені назустріч, я йшла до неї. Врятувала я себе сама, якимось дивом маминої любові. Хоча й водички солоної я напилась, і вражень схопила до несхочу. Та це була дуже щаслива мить. І сьогодні при словах «щасливе, світле, незабутнє» мама згадала саме це – страх, відчай втратити дитину і неймовірне щастя. Усе добре, усі живі і здорові.